Ми повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ми працюємо в прямому етері і ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн-форматі та залишати свої питання під нашими трансляціями на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Як анонсували ми раніше, далі будемо говорити про те, як місцева влада зараз допомагає хмельничанам і мешканцям Хмельницької територіальної громади боротися із наслідками атаки шахедів. І, власне, про це будемо говорити із заступником Хмельницького міського голови. Василь Новачок з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Василю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Чи можемо говорити вже про те, скільки звернень від мешканців громади зафіксовано щодо руйнувань?
Звичайно, можемо. Скільки зафіксовано можемо, скільки ще звернеться не можемо. Ми вже понад 1500 звернень зафіксували, але як тільки з'являються на тій чи іншій локації люди, які безпосередньо вже готують акти пошкоджень, або люди, які встановивши столи для розкрою скла, видають скло, кількість людей знову і знову збільшується. Тому, звичайно, ми розуміємо, що кількість пошкоджених будівель буде більше 2000, а скільки саме буде наразі, скільки вже є, але яких ми ще не знаємо, наразі ще до кінця цифри останньої не розуміємо.
Якщо люди ще не звернулися, власне, щодо руйнувань в їхньому під'їзді, чи будинку, чи квартирі, куди можна звернутися?
Тут кілька локацій, залежно від того, де проживає людина, де було пошкоджене майно. Якщо це приватний сектор мікрорайону Гречани, тоді орган місцевого самоврядування в Гречанах у безпосередньо голови самоврядування Валентини Васильівни. Якщо то округ вже в селах Шаровечка, Мацьківці, Малашівці, Волиця, Водички, до старости Болеслава Бондара. Якщо то округ з центром в Волошині, до старости Валентини Базилюк, це села Волошин, Іванківці, Велика Калинівка, Черепова, Черепівка. Власне, частина людей, мабуть, я сподіваюся, таки більша цю інформацію вже передала, але, можливо, хтось ще не знає, звичайно, що може звернутися. Ще якийсь інший варіант, щоб нікуди не йти, ви можете просто зателефонувати на службу 1580 і там запишуть вас в контакт, після чого вже з вами зв'яжуться для проведення обстеження. Зв'яжуться в міру можливостей, адже розумієте, що величезна кількість пошкоджень на великій території, і ми вже поформували мобільні комісії, які здійснюють ці обстеження. Ну, але Оперативно то зовсім зробити, як то було минулого року за 2 дні, ми не можемо. Тому, власне, робота в тому напрямку триває, і якщо ви розумієте, що якийсь певний період ви можете не виконувати ремонтні роботи, то краще їх не виконувати. Тобто, якщо у вас зламане пластикове вікно, і ви вже отримували поліетиленову плівку, закрийте її 2 ряда поліетиленовою плівкою, слава Богу, зараз вже не холодно, вже весна, можна якийсь певний період зачекати, поки прийде комісія, обстежить, і надальше пропозиції, що з тим робити далі. Є дуже багато різних пропозицій, які ми пропонуємо людям. Я про це вже писав, з вашого дозволу повторюся.
Ось трішки пізніше, з вашого дозволу, цього моменту. Як, власне, ми хотіли подякувати комунальникам в нашому етері, які від відбою тривоги фактично від суботи зранку почали роботи із відновлення і продовжують зараз це робити, тому величезна їм подяка. Чи вам взагалі, якщо оцінювати всі ці масштаби, на ваш погляд, скільки часу буде необхідно для усунення усіх наслідків і такої активної роботи комунальників?
Ну, маємо розуміти, що це дуже дорого і дуже тривало в часі. Є пошкодження, окрім житлових будинків, і комерційні об'єкти. Житлові будинки є абсолютно різно пошкоджені, і є де, наприклад, у людей від удару попадали гіпсокартонні стелі. Звичайно, що комунальники не зможуть виконати і не будуть виконувати ці роботи в квартирі. Коли люди зможуть його відновити, все залежить від того, який фінансовий стан. Звичайно, що місто десь буде в тому допомагати. Але якісь основні роботи для того, щоб покрити дах, закрити розбиті вікна, я думаю, що до кінця цього тижня будуть виконані. Це що стосується житлових безпосередньо приміщень. Ми не говоримо зараз про вікна в під'їзді. Вікна в під'їзді побито дуже багато, на це треба тисячі квадратних метрів скла, якого насправді зараз в Україні величезний дефіцит. Тому ми навіть не говоримо, що на наступному тижні приступимо до скління вікон. Буде можливість, буде якийсь ресурс зі склом, будемо потихеньку їх склити, але це може забрати більше місяця, і навіть після того ми розуміємо, що ми просклимо вікна не в дві нитки, а в одну нитку. Ми пропонуємо також людям, де вилетіли вікна в під'їздах, користатись програмою співфінансування і вже замість дерев'яних старих вікон ставити нові металопластикові.
Це не буде для людей особливо дорого, адже попередньо ми змінили програму співфінансування і пропонуємо будинкам, які постраждали, відсоткову ставку 10% для будинків понад 50 років і 20% для будинків в діапазоні 25-50 років. Це дуже хороша пропозиція і насправді вигідна буде і бюджету, і людям, адже ми отримаємо нові енергоефективні вікна, люди заплатять за них не дуже багато, і стійкість пластикових вікон набагато краща, ніж стійкість з дерев'яними рамами. У нас є величезна кількість пошкоджених під'їздів, де вилетіли вікна дерев'яні в під'їздах, але в людей, де були пластикові вікна, всі вікна залишилися цілими. Тому вважаю це доречно. Люди мають зібратися і прийняти рішення, будуть замінюватись, не будуть. Тому тільки після того, як люди приймуть рішення, що вони не мають можливості в під'їздах по співфінансуванню замінювати вікна, тоді будемо пробувати вже робити якісь роботи з якогось там часткового оскління.
Ви в суботу вранці писали про три локації, де можна отримати допомогу. Це Шухевича 90, Волочиська 15 та Молодіжна 3. Чи продовжують там працювати ці локації, аби отримати плівку чи скло?
На Волочиській на наступний день працювали на території вже залізничної лікарні, бо так зручніше людям, не на Волочиській 15. Я думаю, сьогодні переважну більшість потреб ми закриємо і ту локацію зупинимо. На Молодіжній, насправді, в перших два дні основна потреба була закрита, адже район Південно-Західний набагато менше постраждав, ніж мікрорайон Гречани. Що стосується Шухевича 90, будемо дивитися по напливу людей на цю точку. Якщо людей сьогодні і далі буде багато, то ввечері, відповідно, вже дамо вказівку виходити завтра. Якщо людей буде значно менше, ну то підемо вже працювати в двори. Та? Тобто зручніше, якщо у нас є люди, які не можуть отримати скло, не можуть його поставити, а їм потрібна допомога комунальників, зручніше працювати вже в якомусь дворі і безпосередньо звідти виходити і допомагати людям склити. Тобто робота буде продовжуватися, але таких от великих локацій вже не буде. Хоча, мабуть, залишимо якісь точки, де би від людей могли би приймати звернення і з людьми спілкуватися.
Ви говорили в суботу на своїх включеннях про те, що місту буде складно боротися із такими наслідками, власне, атаки шахедами. І чи отримували допомогу звідкись, і яка це була допомога?
Та, насправді, мабуть, жодне місто не готове до таких великих масштабів. І за цей час, за цих кілька днів, ми видали людям ще понад 3000 листів шифера. На початок Удару у нас було 1000 на матрезерві, але отримали допомогу від багатьох сусідніх міст: Старокостянтинів, Шепетівка, Славута, Сатанів, сьогодні Кам'янець-Подільський привіз скло. І це суттєва підтримка. Власне, за рахунок допомоги ми можемо далі надавати, допомагати людям. Працюємо з міжнародними гуманітарними організаціями, які діють під егідою ООН. Працюємо з Міжнародною організацією міграції. Сьогодні міжнародна організація поставила нам 225 листків ОСБ плити. Вчора поставили 250 ремонтних комплектів, які входять в брезенти, якими можна накрити десь, якщо немає можливості перекрити шифером, тому що є руйнування дахів такі, де не можна от просто прикріпити шифер, бо поламані самі конструкції. І очікуємо також гуманітарну допомогу від гуманітарних організацій ООН сьогодні, завтра ще в районі 2000 листів шиферу. Все, що отримуємо, оперативно перерозподіляємо між людьми, які постраждали, вивчивши досвід, вивчивши потребу, адже, як показує досвід, не всі люди навіть в такий час є добропорядні і совісні, і люди, яким десь треба 5 листів шиферу, вони можуть і тягнути і 10, і 15. Про всяк випадок, це насправді такі дуже ганебні випадки, за них соромно, ми то все повертаємо назад і, ну, на жаль, таке є.
Чи продовжуєте звертатись до якихось міжнародних організацій, аби залучити більше підтримки?
Постійно на контакті за всіма. Сьогодні на 10-ту годину мав зустріч з представниками Міжнародної організації міграції. Вони зараз працюють по школах територіальної громади. Були в 20-й школі, в 7-й школі в Гречанах, після того мали поїхати в Іванківці. І мова йде про те, що Міжнародна організація міграції спробує допомогти нам новими пластиковими вікнами. Ми раніше з ними працювали, до прикладу, після удару в мікрорайоні Дубово Міжнародна організація міграції замінила частину вікон в НВК номер 2. Всі важелі, які є, які можна користуватися, комунікація є, намагаємося отримати максимум з того, що можна отримати в цій ситуації.
Ну і давайте ми повернемося до тих варіантів відновлення, про які ви писали у соцмережах. По кожному з них пройдемося окремо, аби більш детальніше розповісти людям. Отже, перший варіант – це той варіант, який ми з вами проговорили, що, власне, міська рада надасть матеріали для відновлення і може допомогти із монтажем. Чи потрібні якісь додаткові документи чи фото підтвердження, аби отримувати ці матеріали?
Це такий бліц-варіант, дуже швидкий для найлегших пошкоджень. Тому зазвичай матеріали видаються вже після того, як ми виїхали, оглянули, і матеріали видали по акту прийому передачі. Людина виконала, встановила скло, шифер, ну і, власне, якусь потребу закрила. Кажу якусь потребу, бо, можливо, у людини був пошкоджений дах, ми допомогли його відновити, але у людини далі є пластикові вікна, і тут допомогти відновити швидко не вдасться. Ми надали людям поліетилен, люди закрили вікно, і далі вже, відповідно, у нас є контакти людини, і ми шукаємо можливість, як можна ще допомогти людям. І так ми акуратно переходимо, обережно переходимо в інший варіант, співпраця з міжнародними гуманітарними організаціями. В минулі рази ми працювали з організацією «Медайр», і вони поставили за два рази великих вибухів майже 1000 вікон хмельничанам, які постраждали в мікрорайоні Дубове. Цього разу працюємо також з різними організаціями, але маємо розуміння, що міжнародні донори не можуть допомогти всім і говорять про те, що якщо будинок, квартира належить соціально вразливим верствам, то вони будуть брати на себе зобов'язання і будуть замінювати людям вікна на пластикові. Якщо люди більш молоді, мають постійне місце роботи, мають більше забезпечення, не впевнений, що зможуть вони тут допомогти. Тому тут є третій варіант. Варіант є відновлення. Це державна урядова програма. Люди можуть зареєструватися на сайті, отримати допомогу в розмірі до 200 тисяч гривень. Ну, але тут важливий нюанс: не можна проводити самостійно роботи до того часу, поки людям не підтвердять, що вони є у програмі. Адже вони мають подати заявку через Дію, після того Дія має передати цю інформацію в муніципалітет, муніципалітет з комісією має оглянути, оцінити, порахувати, скільки буде коштувати відновлення, і після того тільки передати державі кошторис, держава його затверджує і, відповідно, надає людям кошти. Да? Тобто це такий доволі довготривалий етап, але він буде потрібен тим будинкам, які постраждали найбільше. Тому що сума 200 тисяч чимала, з міського бюджету ми не зможемо оплачувати такі великі платіжки, але є будинки, це і садівниче товариство «Троянда», сьогодні я спілкувався По факту то вже не є садівничим товариством, там велика кількість людей проживають постійно, на дачних ділянках побудували будинки, вели їх як житло, і вони постраждали дуже сильно. Там є будинки, яких повністю немає дахів. Про вікна, ну, звичайно, вікон цілих там немає ніде, але є навіть і пошкодження несучих стін, та? Тобто капітальні споруди пошкоджена їхня несучість, і вони потребують насправді величезних коштів. Тому по таких складних варіантах, звичайно, варто підвантажувати свої запити через Дію на єВідновлення. Четвертий варіант, яким ми користувалися під час минулих прильотів, це матеріальна допомога від Хмельницької міської ради. Вона не може бути там така велика в сумах 100-200 тисяч, але вона надавалася в різних розмірах 5, 10, 15, навіть до 20 тисяч загалу. Це переважно квартири, в яких пошкоджені пластикові вікна. Люди самостійно після фіксації комісією, або принаймні навіть після детальної фотофіксації, відеофіксації звертаються до Хмельницької міської ради. Комісія виїжджає так само на об'єкт, перевіряє об'єми, обсяги робіт. Людина самостійно за свої кошти відновлює, місто надає матеріальну допомогу і частково відшкодує ті витрати. Там це може бути і 80-90%, різні варіанти, але максимально ми намагаємося в такому випадку допомогти при середніх пошкодженнях. Яким чином далі про себе заявити? Ну, якщо ви вже десь за себе заявляли на 1580, на пунктах прийому, на Шухевича чи на Волочиській, чи старості про це повідомили в старостинському окрузі, інформація про вас у нас вже, значить, є. Ви в тих майже 1500 людей, які звернулися, і ми з вами далі будемо працювати. Там дуже багато різних людей, в тому числі люди, які отримали скло, вже все відновили. Відповідно, до них комісія вже не піде, зателефонують, уточнять, все добре, один одному подякують. Ті, які мають більш серйозні пошкодження, створено 6 мобільних груп, які з вчорашнього дня і сьогодні ходять по вулицях, по будинках, де зазнали найбільших ушкоджень, відповідно описують акти. Це буде, можливо, не зовсім швидко, тому що вчора, працюючи зранку до самого вечора, Люди обійшли десь в районі 150 будинків з 1500. Тобто, розумієте, який великий обсяг. Навіть якщо працювати без вихідних, це більше ніж півтора тижня. Люди не зможуть працювати без вихідних, тим більше, що в суботу, в неділю вихідних ні у кого не було, так? А ходити, спілкуватися з людьми насправді не так вже легко. Тому чекайте, да? Якщо ви залишили повідомлення, до вас обов'язково прийдуть, про вас обов'язково не забудуть. Слава Богу, що вже не зима, тепло, і ті вікна, які закриті плівкою, можуть якийсь певний період в такому стані бути. Власне, якщо ви ще ніде не зафіксувалися, тоді ви можете звернутися в локацію, яка для вас є найбільш зручною. Чи то в старостинський округ до старости, якщо у вашому селі безпосередньо перебуває староста, якщо у вашому селі немає старости, у вас є або реєстратор, або діловод, представник Хмельницької міської ради, до якого ви приходите, пишете заяву, і вона обов'язково на другий день попаде у Хмельницьку міську раду. Або якщо ви у місті, це прийти в управляючу компанію по локації розташування, або якщо ви в приватному секторі Гречани, який найбільше постраждав, звернутися до голови місцевого самоврядування Валентини Василівни Зубарець. Якщо всі ці варіанти ви не підходять, ви можете написати листа на електроночку Хмельницької міської ради, яку знайдете на сайті, або найпростіше зателефонувати на гарячу лінію 1580, там також зафіксують ваш номер телефона, передадуть той номер телефону в управління цивільного захисту і через якийсь певний період з вами також зв'яжеться. Можливо, то буде не так швидко, ви маєте зрозуміти, кількість пошкоджень надзвичайно велика. Частину людей, до прикладу, вже вчора ми пройшли, а інших, можливо, і через тиждень не зможемо пройти.
Підприємств в мікрорайоні Гречани знаходилося багато підприємств, зокрема легкої промисловості. Вони теж активно писали про пошкодження, про зараз призупинення роботи через, власне, усунення цих ушкоджень. Чи буде для них якась допомога і чи яким із цих чотирьох варіантів вони можуть скористатися?
Бізнес то інше, бізнес то не фізичні особи, не громадяни. Збитки від бізнесу у бізнесу в десятки разів більші, ніж у громадян. Можливості у бізнесу також насправді різні. З ними працюватиме управління економіки Хмельницької міської ради і вже працює з вчорашнього дня. Працівники управління обдзвонюють, виїжджають, обстежують і разом з поліцією фіксують ті пошкодження. І надалі, власне, ту роботу буде координувати управління економіки. Переважна більшість підприємців мають тісні контакти з управлінням економіки Хмельницької міської ради і можуть зразу туди телефонувати. Переважна більшість вже й зателефонувала. Яким чином буде допомога, поки що я сказати не можу. Звичайно, що це будуть пільги по різних податках, які сплачуються у Хмельницьку міську раду. Але зважаючи на величезні обсяги, можливо, то буде якась інша програма розроблена найближчим часом.
Ще уточнення щодо цих варіантів, про які ви нам детально розповіли. Якщо, до прикладу, в моєму під'їзді було вибито вікно, але ми своїми силами все зробили, то які документи потрібно подати до міської ради, аби отримати відшкодування? Чи мають бути це якісь чеки, заяви і так далі?
Я перше придруся до слова відшкодування. Відшкодовувати має ворог, який то все зробив, і обов'язково то все відшкодує. Ми, коли говоримо про звернення до міської ради, то ми говоримо про матеріальну допомогу фінансову на роботи, які вже людина провела або планує провести. Якщо об'єкт цей пошкоджений безпосередньо у вашій квартирі, ви його самостійно відновили, у вас є відповідні чеки, підтверджуючі документи, ви звертаєтеся в відділ звернення громадян на Героїв Маріуполя 18, що на Майдані Незалежності, і безпосередньо дівчатка допоможуть вам заповнити заяву і підкріпити документи. Це підтверджуючі документи, що ви є власником квартири, це копія паспорта коду, це копії тих документів, згідно яких підтверджується ваша проплата. Все, далі воно йде на резолюцію міського голови, міський голова відправляє його на ту ж саму комісію, комісія передивляється, чи немає десь маніпуляцій, чи люди не хитрять, не хочуть обманути, на жаль, такі випадки також часто були. Приймається рішення сесії, рішення виконкому, вам надається матеріальна допомога через управління соціального захисту. Справді, ця процедура займає десь близько місяця, а може і трішки більше. Якщо мова йде про під'їзд, безпосередньо місця загального користування, ну то безпосередньо мешканці не мали би там будь-які роботи здійснювати, їх буде здійснювати управитель, чи то УМК, чи то ЖБК, чи то ОСББ. Ми зараз працюємо над тим, щоб знайти ресурс скла для того, щоб надати всім постраждалим будинкам. Поки що його немає, поки що його достатньо тільки для того, щоб склити безпосередньо квартири, ну але ми обов'язково його знайдемо і допоможемо з цим. Також, слава Богу, зараз гарна тепла погода і великої особливо проблеми від того, що немає вікна в під'їзді, немає. Та незручно, неправильно, десь буде попадати дощ, тому ми будемо намагатися цю ситуацію вирішити якнайшвидше.
І от щодо співпраці з міжнародними гуманітарними організаціями, куди звернутися, які документи потрібно зібрати для цього звернення, аби отримувати допомогу від них?
Нікуди не треба буде звертатися, якщо ви зафіксували себе на будь-якому з вище вказаних пунктів, які ми говорили, ваш номер вже є, до вас прийде комісія. Комісія зафіксує про те, що наскільки та проблема є у вас значна, чи просто у вас десь фурнітура пошкоджена, чи просто поламане вікно, з'ясує, чи підпадаєте ви під соціально незахищені верстви населення, і відповідно вже комісія вам скаже: окей, ви підпадаєте, нічого не робіть, Хмельницька міська рада включить вас у загальний список і відповідно подасть до гуманітарних організацій, які безпосередньо зроблять все для того, щоб ваше вікно вже встановлено. Тобто ми намагаємося забрати від людей всю ту можливу паперову роботу на себе і будемо нею займатися.
Дякуємо, пане Василю, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Нагадаю, заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок був з нами на зв'язку. Ну і ми на завершення ще раз подякуємо усім комунальникам, які працювали без вихідних і продовжують це робити. І закликаємо вас мати терпіння. Усі наслідки обов'язково будуть усунуті. Для цього потрібен лише час.